Так, печу млинці із спельтового борошна. Тут вариться кашка, тут яйця поставила. Готую сніданок. Ось так. Перекидаються легко. Бачите, яке борошно темне, тісто темне. Все, бачите. А рецептура така сама, як із білого борошна. Так, все можна знімати. Да, все готово. Так, кладу телефончики. Мої холюсі, да? Далю, далю. Муля щось зайнята. Вони вже поїли, в них он всього повно. Так, а ми збираємося снідати. Собі зробила каву, Сережі чай, кашку, кашка довгої варки, вівсянка довгої варки, млинці. Ну, ви бачили, 4 яйця, варення домашнє. Всім смачного. Всім доброго ранку. Сьогодні 11 січня. Не бачу, що у мене тут відкрито. 11 січня, сьогодні субота, сьогодні день народження моїй подружці із Полтавщини, із села Трубайці. Оленка, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі міцного, міцного здоров'я. А все остальне буде. Все буде добре. І нехай закінчиться ця війна клята. Все, дівчатка, будемо сідати снідати. Буду гукати Сережу. Всім смачного, хто з нами. Так, дівчатка, збираюсь квасити капусту. Дві капустини почистила, розрізала, морквинку почистила. Зараз натру на шинковку, на шинківницю. Все, натираю. Так, потерла я капусту і морковку зараз буду солити. А солю я просто так, от як салат. Без мірок, без ніяких. Отак, приблизно. Зараз перемішаю і спробую. Оце із двох капустин вийшла 3-літрова банка. І ото трішки там сок в основному.
Все, ставлю десь на четвертий день буде готова. Так, дівчатка, зварила я уху. Покажу вам. Дивіться, яка класна. І щуки, дві щуки тут. І ікри трішки кинула. Зелень, перчик салатний. Красота. І посмажила ікру у клярі ось так, бачите? От. Оце так, все. Зараз йдемо на прогулянку, а потім будемо вечеряти. Так, 15:05 виходимо. Сьогодні гарно, тепло, чудова погода, собачки вперед. Біжимо. Річка геть розмерзлася вже все. Сережа десь пішов на рибалку, каже, піду з вудочкою. Не знаю де, може побачу по дорозі. Собачки побігли мої спереді. Дуже красива погода, дуже гарно. Фух. Біжимо. Так, давайте. Так, за 10 хвилин ми прибігли до мосту. Зараз будемо ходити. Не знаю, може сьогодні два круги зробити. Так тепло, гарно. Чого воно наш дідушка. Не знаю, вам видно чи ні, ну далеченько. Ловить рибу. Так, іду, біжу. Думала, буду робити два круги. Та ні, не буду. А наша коровка стоїть, красуня. Ана. Видно, да? От. Собачки наші. Так, йдемо далі. Махай. Прийшов сюди аж. Зараз підійду до нього. Дідушка наш зніматися не хоче. Він у нас <laughs> не публічний. Дивіться, яка річка, небо, гляньте, яке голубе. Так, ідемо робити фізичні вправи. О, так. О.
Покажу вам звідси нашу річку. Оце ж місто ось. Та річка он туди далі. Місток ще один, де я ходжу в центр. Так, це дорога до мого дерева і додому. Ось так. Ох, добре на вулиці. Чудова погода. Все, ми прийшли до свого дерева. Так, і так починаємо з розгону лімфи. Так, поїхали.
Так, ну, на сьогодні, дівчатка, буде все. Зараз прийдемо додому. Сережа десь вже підходить. І що бачу. Зараз йдемо додому. Будемо вечеряти уху. Ви бачили нашу вечерю. На сьогодні все. Давайте. До зустрічі, до завтра. Дякую, що ви мене підтримуєте, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе і своїх діток. До побачення.